Отже, кажете, ви втратили ритм? Да що ж ви робите там? Коли штампи пробиваєте, то гарний вигляд маєте, так дайте трохи ритму нам.
Я і гадки не маю, про що це ви. В мене ритму, як у шифоньєра. Те, що сталося, було трагедією. Не моя це доля мільйонера. Я обожнюю цю роботу. Книжку іноді почитаю. Бабусі тут кльові, килими всі кольорові, я усе, чого душа бажає. А ще я втратив ритм. Я втратив ритм. Кажу, я втратив ритм. Я втратив ритм.
Жартуєте, так? Ви жартуєте. А ви ж бачите, вам усе вдається. Штампом вдарили ви і у танець пішли. Ритм із вас так лється.
Здається, ти мене не слухаєш. І ти такий тут не один. Всяке трапляється, я збуваюся, кажу тобі, я втратив ритм. Мені слава не потрібна, я до неба не доскочу. Колись нас пізнавали, та все мене дістало, бути зіркою не хочу. А ще я втратив ритм, так я втратив ритм. Кажу, я втратив ритм. Я втратив ритм. Я втратив ритм.
Для мене це ритм.
Ні, я втратив ритм. Я втратив ритм.
Подивіться на них. Вам даються дуже класні поєднання.
Я втратив ритм. Я втратив ритм.
Вас усі вмовляють.
Я втратив ритм.
Вони ритм вибивають.
Я втратив ритм.
Вам час заграти для нового покоління. Заграти для нового покоління.
Бо я втратив ритм.
Та йдіть уже грайте.
Гей! Дивись! Як вам це? Оце, чуєте? Я знайшов ритм!